Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться: під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя. Аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов опочивати.